У мене троє дітей. Звучить страшно.
Чому?
Багатодітна мама.
Багатодітна, в принципі, дуже давний час у нас в Україні, зокрема, є абсолютно.
Накладає клеймо. Багатодітна. От заплющіть очі. Вам кажуть, багатодітна сім'я або багатодітна мама. Що уявляєте? Уявляєте малозабезпечену сім'ю, яка живе в гуртожитку. В них одна кімната, в них два двохярусних ліжка, четверо дітей. Троє.
В мене два двохярусних ліжка і четверо дітей.
Ні, оце одна кімната, це одна кімната, гуртожиток, спільна кухня, спільний туалет. Вони живуть в гуртожитку. Значить, всі живуть в одній кімнаті. Мама з татом сплять знизу, значить, цього двохярусного ліжка. Ці діти доношують якісь речі, які їм хтось віддав. Багатодітність – це обов'язково про злиденність. Ну, це обов'язково про нещасливих, бідних, нещасних людей. І дуже часто багатодітні сім'ї були вихідцями десь з сіл.
Так.
Тому що казали, що секс – це єдина безкоштовна розвага.